Чи знали ви, що навіть штучний інтелект може бачити те, чого не існує? Це називається галюцинаціями генеративного штучного інтелекту. Галюцинації ШІ – це коли машина створює або вигадує інформацію, яка не відповідає реальності. Звучить дивно. Але це не сленг, це термін, який використовують розробники та науковці. Давайте розберемось, чому у штучного інтелекту галюніки. Генеративні моделі, такі як OpenAI або інші нейромережі, працюють на основі величезних обсягів даних. Але інколи вони можуть обробляти інформацію неправильно або намагатися заповнити прогалини, створюючи правдоподібну, але насправді вигадану відповідь. Уявіть, що штучний інтелект намагається відповісти на запитання, але не має точних даних. У результаті він починає фантазувати, видаючи вигадане за правду. Але такі помилки трапляються нечасто, зазвичай близько 5-7% випадків. Наприклад, ШІ може навести невірний факт про історичну подію, придумати нереальну статтю або описати неіснуючу технологію. Це відбувається тому, що ШІ не має власного розуміння реальності. Він просто комбінує відомі йому дані, не завжди знаючи, що є правильним. Галюцинації штучного інтелекту можуть бути не тільки кумедними, але й небезпечними. Неправдиві відповіді можуть ввести людей в оману. В медицині чи юриспруденції, де точність критично важлива, такі помилки можуть мати серйозні наслідки. Тому такі критичні дані обов'язково потрібно перевіряти. Однак із кожною новою моделлю кількість помилок зменшується. Ми можемо очікувати, що з часом кількість таких помилок буде стрімко знижуватись і прагнути до нуля. Отже, генеративний штучний інтелект – це потужний інструмент, але не варто забувати, що він може помилятися. Галюцинації ШІ – це нагадування про те, що навіть найрозумніші машини недосконалі. Важливо бути обережними та розуміти, що технології поки що не замінять критичного мислення людини.